Джек Лондон. Під палубним тентом. Чи може чоловік, звісно, якщо він джентльмен, обізвати жінку свинюкою? Маленький чоловік кинув цей виклик усьому товариству і, відхилившись на спинку шезлонга, став неквапно попивати лимонад. Вигляд при цьому він мав насторожений, ураз самовпевнений і войовничий. Ніхто йому не відповів. Вони вже звикли до маленького чоловіка, до його запальної вдачі й пишномовності. Кажу ж вам, саме в моїй присутності він заявив, що одна леді, її ніхто з вас не знає, свиня. Він сказав навіть не свиня, а брутально обізвав її свинюкою. На мою думку, справжній чоловік не може так висловитись про жінку. Доктор Доусон флегматично попихкував чорною люлькою. Меттьюс, обхопивши руками зігнуті коліна, поринув у споглядання польоту чайки. Суїт допив своє шотландське віскі з содовою і розглянувся по палубі в пошуках стюарта. Я запитую вас, містере Трелоре, чи може чоловік обізвати хоча б й яку жінку свинюкою? Трелор, що сидів поруч нього, здригнувся від несподіваного нападу, здивувавшись, чому цей чоловік гадає, що він спроможний обізвати жінку свинюкою. Я б сказав, нерішуче почав він, що це м- як до жінки. Чоловік був приголомшений. Ви хочете сказати, тремтячим голосом мовив він, що мені траплялися особи жіночої статі, які поводились по-свинському, а то й гірше. Запала довга ніякова мовчанка. Чоловік аж зіщулився, так вразила його відверта вульгарність відповіді. Вираз безмежного суму й образи з'явився у нього на обличчі. Ви розповідали про чоловіка, що непристойно висловився, і відразу склали йому ціну, спокійно й холодно мовив Трелор. А зараз я вам розповім про одну жінку, даруйте, про леді, а потім попрошу вас скласти ціну їй. Я назву її місіс Керазерс, хоча б тому, що справжнє її ім'я інше. Це сталося на одному з кораблів східної компанії кілька років тому. Міс Керазерс була чарівна. Ні, не те слово. Вона була жінка разюча, справжня леді. Її батько займав високу посаду. Кожен із вас одразу згадав би це ім'я, якби я назвав його. Міс Керазерс подорожувала разом із матір'ю та двома покоївками. Вона їхала до свого батька, що перебував десь на сході.
Вона, даруйте за повторення, була жінка разюча. Тільки це слово варте її. Говорячи про неї, всі прикметники, навіть нейтральні, треба вживати у найвищому ступені. Все на світі могла вона робити краще за будь-яку жінку і за більшість чоловіків. Її гра, співи – це щось дивовижне. Вона була, як казав один балакун про старого Наполеона, поза конкуренцією. А як вона плавала! На спортивних змаганнях вона могла б зажити неабиякої слави. Це одна з тих небагатьох жінок, які навіть без прикрас, у скромному купальному костюмі видаються ще прекрасніші. У неї був справді художній смак. Отже, як вона плавала. Фігура у цієї жінки була досконала. Ви розумієте, що я маю на увазі. Не дебеле, м'язисте тіло акробатки, а щось тендітне, витончене й граціозне. Диву гідне поєднання. Ви знаєте, якою привабливою буває жіноча рука? М'яке ніжне передпліччя з самим тільки натяком на м'язи, невеличкий лікоть і мила припухлість понад зап'ястком. Невеличка, округла, міцна – ось такою була її рука. І оці чіткі, жваві рухи, коли вона пливла англійським кролем. Що там казати, я розуміюсь на анатомії, на спорті і такому іншому, та все ж, як їй те щастило робити, мені і досі дивина. Вона могла залишатись під водою дві хвилини. Я завважував час. На кораблі ніхто, окрім Деннісона, не міг добути з дна стількох монет за одним нурком. У нас був великий брезентовий басейн з морською водою, і ми часто задля розваги кидали туди дрібні монети. Раз на моїх очах місіс Каразерс пірнула з містка в той басейн, шести футів завглибшки, що саме собою було не абищо, і дістала не менше як сорок сім монет, розкиданих по всьому дну. Деннісон, стриманий молодий англієць, ніяк не міг її перевершити і тільки намагався не лишатись позаду. Ця жінка була створена для моря, але й на землі вона почувалася не менше впевнено, і верхи на конях теж. Це був ідеал жінки. Якби ви бачили її, ніжну і чарівну, в оточенні півдесятка палких залицяльників, якби спостерігали ту млосну байдужість і раптові спалахи блискучого розуму і дотепності, які вона на них випробовувала, ви б подумали, що ця жінка ні на що інше в світі не здатна. В такі хвилини я мусив нагадувати собі про сорок сім монет, добутих із дна басейну.
Ось яка була ця незвична жінка, що в неї все горіло в руках. Всі чоловіки полонилися нею. Як направду, то і я разом з усіма ходив слідком за її спідницею. І молоді цуценята, і сиві собаки, що мали б на старості літ дійти розуму, всі стелилися перед нею. Варто їй було свиснути, як ті вже осьдачки, скавучать і вихляють хвостами. В тому, що сталося, винен був кожен із них, і рожевий дев'ятнадцятирічний херувимчик Ардмор, що мав обійняти посаду секретаря в консульстві, і сивий морський вовк капітан Бентлі, незворушний виглядом, наче китайський ідол. Був там і один милий середнього віку чоловік, здається, Перкінс, котрий зовсім забув, що з ним їде дружина, аж міс Керазерс сама нагадала йому про його законний обов'язок. Чоловіки були паче віск у неї в руках. Вона їх спопеляла, розтоплювала, ліпила з них, що хотіла. Жоден із стюартів, для яких вона була далека й недосяжна, не вагався б і миті, якби вона наказала йому вилити тарілку юшки на самого капітана. Ви знаєте таких жінок. Про них мріє кожен чоловік у світі. Вона була незрівнянна переможеця чоловічих сердець. То був ніби вогонь, жало, удар батога, електрична іскра. Часом її бурхлива натура проривалася крізь оболонку вроди і чарівності, і тоді, повірте, ця жінка примушувала свою бідолашну жертву тремтіти зі страху і приниження. Щоб краще зрозуміти подальші події, не забувайте того, що й горда вона була неабияк. Горда своєю расою і кастою, своєю владою і жіночою принадою. То були гордощі незвичні, страшні і свавільні. Вона підкорила собі весь корабель, усіх пасажирів, підкорила собі і Деннісона. Навіть найменш проникливі бачили, що він далеко випередив усіх нас. Деннісон подобався їй щодалі дужче. То було небезпечно. Я певен, що ніколи до жодного чоловіка міс Керазерс не ставилася так прихильно, як до Деннісона. І от, знаючи, що нам годі змагатися з ним, ми все одно віддано чекали наказів міс Керазерс, бо й далі обожнювали її. Хто зна, чим би все те скінчилося, якби не сталася одна подія, коли ми прибули у Коломбо. Ви знаєте Коломбо й бачили, як у бухті тубільні хлопчики пірнають по монети, хоч акул там кишма кишить. Звісно, хлопці зважаються на це тільки в місцях, де водяться узбережні акули і акули-риболови. Присутність справжнього хижака, тигрячої або сірої акули, що запливає туди з австралійських вод, вони відчувають майже надприродним чуттям. Скоро-но з'являється такий хижак, як бісенята вже видираються на берег, а пасажири аж ген коли збагнуть, у чому річ.
Сталося це після сніданку. Міс Керазерс, як завжди, в оточенні своїх кавалерів сиділа під палубним тентом. Старий капітан Бентлі щойно одержав від неї ласкавого наказа і дав дозвіл на те, чого ніколи не дозволяв раніше, та й навряд чи чи ще колись дозволить – пустити тубільних хлопчиків на верхню палубу. Бачите бо, міс Керазерс сама була чудовий плавець, і ті діти зацікавили її. Вона зібрала цілу колекцію з наших дрібних монет і кидала їх за борт, то жменями, то по одній. Сама встановлювала умови змагань, розпікала невдах і обдаровувала спритніших. Одне слово, командувала парадом. Надто уважно придивлялась вона до їхніх стрибків. Ви знаєте, як важко утримувати тулуб прямовисно в повітрі, коли стрибаєш з висоти ногами вперед. Центр ваги тіла високо, тож перекинутись можна запросто. А тубільні злиденята винайшли новий спосіб, що його міс Керазерс заманулося вивчити. Із шлюпбалок вони кидалися вниз, нахиляючи при цьому голову й плечі і дивлячись на воду. І тільки в останню мить їхні тіла рвучко випростувалися і стойма входили у воду. Видовище було чудове. Щоправда, пірнали хлопці гірше. Але з-поміж них знайшовся один, що в цьому був мастак, як, до речі, і у всіх інших викрутах. Мабуть, його навчав якийсь білий, бо такого гарного стрибка ластівкою я ще зроду не бачив. Ви ж знаєте, що як стрибаєш униз головою з великої висоти, то головне – війти у воду під правильним кутом. Невелика похибка означає перебитий хребет і каліцтво на все життя. А для багатьох невправних стрибунів це заправна смерть. Але той хлопчина був знавецький. На моїх очах він пірнав з реї, що на висоті сімдесят футів. Це скидалося на пташиний лет. Голову відкинуто назад, руки притиснуто до грудей, а тіло падає в повітрі. Якби він отак ударився об воду, його б розплющило, мов оселедця. Та понад самісінькою водою голова його нахилялася вперед, над нею зводились і змикалися руки, і граціозно вигнуте тіло правильно вводило у воду. Хлопчина знову і знову чарував нас своїм стрибком, а найбільше від усіх захоплювалася міс Керазерс. Йому було років дванадцять-тринадцять, але кмітливістю він перевершив усіх своїх товаришів і був у цій ватазі загальний улюбленець і ватажок. Навіть хлопці, старші за віком, визнавали його першість. Це був красень із гнучким тілом молодого бога, з широко розставленими, розумними і зухвалими очима, бронзова статуя, в яку вдихнули вогонь життя. Вам траплялись такі дивовижні створіння і в тваринному світі, скажімо, кінь чи леопард, щонайменший порух шовкових м'язів, дика грація неспокійних гарячих тіл, Все те ніби випромінює ясне життєве світло, нестримну енергію буття. Такий був і цей хлопчина. Життя просто бурхало в ньому, воно світилося в поблиску його шкіри, палахкотіло у нього в очах. Глянеш на цього хлопчика, і наче ковтнеш цілющого свіжого повітря. Такий він був чистий і юний, так буяв здоров'ям і невтомною жвавістю. І саме він у розпалі забави перший застеріг про небезпеку. Хлоп'ята в перестраху стрімголов кинулися до трапу. Пливли вони чим швидше, і вода аж вирувала від гарячкових їхніх рухів. Кожен, як міг, вибирався на безпечне місце і допомагав товаришеві. Нарешті всі вони зібрались на трапі і задивилися вниз, у воду. «Що сталося?» – запитала міс Керазерс. «Певно, тигряча акула», – відказав капітан Бентлі. Злиденцям пощастило, що встигли втекти від неї. «Хіба тубільці бояться акул?» – запитала вона. «А ви ні?» – запитанням відповів капітан. Вона здригнулася, глянула за борт і невдоволено скривилась. «Ні за що в світі я не ступила б туди, де може бути акула», – промовила вона і знову здригнулася. «Вони жахливі, просто жахливі». Хлопчики піднялися на верхню палубу і з'юрмилися біля поруччя, захоплено дивлячись на міс Керазерс. Вона ж бо подарувала їм ціле багатство. Видовище скінчилося, і капітан Бентлі жестом наказав їм збиратись. Але міс Керазерс зупинила його. «Зачекайте хвилинку, капітане, прошу вас. Я завжди вважала, що тубільці не бояться акул». Вона підкликала до себе хлопчину, що стрибав ластівкою, і знаком звеліла йому стрибнути ще раз. Той похитав головою і засміявся разом з усією своєю ватагою, так, наче це був гарний дотип. «Акула!» – показав він на воду. «Ні», – мовила міс Керазерс, – «там немає акул». Але хлопчина рішуче похитав головою, і те саме зробили і його приятелі. «Ні, ні!» – скрикнула міс Керазерс і звернулась до нас. «Хто позичить мені півкрони і соверен?» Одразу з півдесятка рук простягли їй свої крони і соверени, і вона взяла дві монети у молодого Ардмора. Півкрони міс Керазерс показала хлоп'ятам, та жоден з них не виявив бажання стрибати. Вони стояли і тільки нерішуче всміхалися. Міс Керазерс почала пропонувати монету кожному порізно, але кожен, коли надходила його черга, лише потирав ногу об ногу, всміхався і хитав головою. Тоді вона жбурнула півкрони за борт. Діти зажурено стежили за польотом срібної монети, однак ні один так і не зрушив з місця. «Тільки не кидайте соверена», – тихо мовив їй Деннітсон. Мов би не почувши цих слів, вона піднесла золоту монету до очей хлопчини, що стрибав ластівкою. «Не треба», – сказав капітан Бентлі. «Я й слабу кішку за борт не кину, коли поблизу акула».
Та вона лише засміялась і вперто й далі дражнила хлопця. «Не спокушайте його», – наполягав Деннітсон. «Це ж для нього ціле багатство, і він може кинутись за ним». Міс Керазерс раптом зауважила. «А ви б ні?» І додала трохи лагідніше. «Якби я кинула». Деннітсон похитав головою. «Високо ж ви себе цінуєте», – проказала вона. «А за скільки соверенів ви б погодилися?» «Стільки ще не накарбували», – почулася відповідь. На хвильку міс Керазерс замислилась, у суперечці з Деннітсоном забувши про хлопчину. «А заради мене?» – спитала вона дуже тихо. «Тільки щоб урятувати вам життя». Вона знову обернулась до хлопчини і показала йому монету, засліплюючи його дорогоцінним блиском. Тоді вдала, ніби кидає золотий у море. Хлопчик мимоволі шарпнувся до поруччя, але спинився, коли друзі його загукали різко і докірливо. В їхніх голосах чувся гнів. «Я знаю, це лише пустощі», – сказав Деннітсон. «Пустуйте, скільки душа забажає, та ради Бога, не кидайте». Чи це був вияв її дивної впертості, чи, може, вона сумнівалася, що хлопчик здатен стрибнути? Хто зна, такого не чекав ніхто з нас. З-під палубного тента, золотом зблиснувши на сонці, вилетіла монета, описала ясну дугу і впала у море. Перш ніж хлопця встигли спинити, він уже був за бортом. Тіло його, граціозно вигнувшись, летіло у воду. Вони знялися у повітря водночас, монета і хлопчик. Гарне то було видовище. Соверен чітко прорізав воду, і майже тієї ж миті на тому самому місці з нечутним плеском пірнув і хлопець. Бистроокі темношкірі його приятелі голосно скрикнули. Ми всі опинилися біля поруччя. Не кажіть мені, що при нападі акула обов'язково перевертається на спину. Ця не перевернулась. З висоти, де ми стояли, у прозорій морській воді було видно все. Акула була велика і одним ударом розтяла хлопчика навпіл. Хтось із нас щось прошепотів. Не знаю, хто саме, може, і я. Потому запала мовчанка. Міс Керазерс озвалася перша. Її лице було смертельно бліде. «Я... я й гадки не мала», – мовила вона з коротким істеричним смішком. Усю свою гордість закликала вона на допомогу, щоб узяти себе в руки. Вона безпорадно глянула на Деннітсона, а тоді по черзі на кожного з нас. В очах у неї стояв нестерпний біль, губи тремтіли. Тепер, згадуючи той момент, я визнаю, що ми повелися тоді жорстоко. Ніхто з нас не вимовив і слова. «Містере Деннітсоне», – промовила вона. «Томе, проведіть мене вниз, будь ласка». Він ані оком не скинув на неї, ані зворухнувся. Зроду я не бачив такого похмурого чоловічого обличчя.
Відтак він дістав із цигарниці сигарету і запалив. Капітан Бентлі гнівно пирхнув і сплюнув за борт. Ото й тільки. Панувала цілковита тиша. Міс Керазерс обернулась і твердою ходою рушила по палубі, та, пройшовши кроків із двадцять, заточилася і, щоб не впасти, схопилась рукою за стіну. Далі вона ступала дуже повільно, притримуючись за стіни кают. Трелор замовк. Обернувшись до маленького чоловічка, він подивився на нього холодно і запитливо. «Ну», – нарешті озвався Трелор, – «то складіть їй ціну». Чоловічок ковтнув слину. «Мені нема чого сказати», – промовив він. «Що тут скажеш?»